Раніше, коли разом збиралися талановиті люди, це називалося творчими вечорами. Але потім хтось додумався платити за це гроші, і це почали називати корпоративами. Отже, тисяча вісімсот дев'яностий рік, запрошені зірки на такому вечорі. Обличчя української літератури Леся Українка. Голос української опери Соломія Крушельницька. Душа української публіцистики Ольга Кобилянська.
Панянки, а тут справді багаті люди живуть. Ікони на кожному кутку.
І не кажіть. Ну що, панянки, за нас сьогодні вперше наші букви перетворилися на цифри.
М, непогано.
Ага, а я казала, що чайний гриб – це тема.
Алло, алло, не чую вас, алло. Алло. О. Алло. Та що ж таке? Вас чую, а тут не чую. Алло, шановний, ну я ж вам вже декілька разів казала, повторюю, в мене немає номера телефону голови дев'яносто п'ятого хутора. Так, і взагалі він же там давно не голова. І я звідти переїхала. Все. Я перепрошую.
Що ж, панянки, знайомтесь, це моя мама Олена Пчілка. До речі, вона письменниця, і саме вона придумала такі слова, як мистецтво, палкий, переможець.
І крінж. Так, так. Я його придумала, коли мені сказали писати вірші російською. Але ви знаєте, щось мені підказує, що в майбутньому все це творчество стане макулатурою. Дівчата, дуже рада вас бачити на нашому творчому вечорі. Боже, хто тут у нас? І Оля Кобилянська.
Я Соломія Крушельницька.
І Соломія Крушельницька.
Я Ольга Кобилянська.
То яка різниця? Все одно всі на Лесічку подивитися прийшли. Ой. Це Леся, Лесюня, Лесічка, лісопед, мій лісопед, двохколісний гранд Черокі такий, да? Моя донечка, моя красунечка. моя...
Пані Олено, перепрошую. А що це так? Пчілка є, а меду на столі нема, а?
Ой, Оля, а що це так? Кобилянська є, а кучера досі нема.
А скоро тридцять, да? Ну нічого, не засмучуйся. Отже, дівчата, давайте по порядку виступів. Перша виступає Кобилянська, друга Крушельницька і хедлайнер моя Лесічка.
А що це Леся хедлайнер?
Чекайте, що взагалі означає хедлайнер?
А хедлайнер – це як кутя на різдвяному столі серед пісних страв.
Та, Леся, здається, я знаю, яке слово вигадала точно не твоя мама. Справедливість. А що це я перша?
А що в тебе по матеріалу?
Проза.
А, римувати, як Лесічка, ще не навчилась, да? А скільки тобі рочків? А, тридцять. Ну нічого, не засмучуйся. Добре, так і запишемо. Кобилянська стендап. Будеш розігрівати зал перед моєю Лесічкою.
Таке...
Ну, давай, йди. Зал просить. Зал просить?
Ні.
Зал. Давай, давай.
Вітаю, друзі, всім привіт!
О, поскакала моя Кобилянська. Ну що, дівчата, трошки попліткуємо, да? Що ви тут п'єте? Ммм, комбуча?
Комбуча?
А зараз не запам'ятовуйте, потім, потім. Слухайте, ви знали, що Марко Вовчок насправді жінка? Жінка. Угу, тільки ніхто не знає, яка саме. Кажуть, що це Клавдія Петрівна з сусіднього села. Угу. Але, як на мене, це шляпа.
Е, пані Олено, я хотіла спитати.
При кінці села крайня ліва хата. Тільки обережно, там пес не прив'язаний.
Дякую, перехотіла.
Мам, а, а ти бачила, яке в неї плаття?
Бачила, бачила. Вдома поговоримо. Угу.
Дякую, дякую, люблю вас, дякую, друзі. Ой, дівчата, це просто фурор. Зустрічали стоячи, проводжали стоячи.
Ну, а я що казала, творчий вечір без стільців – це шикарна ідея. Давай, давай букет, я на місце поставлю. Ну що, Соломія, наступна ти. Слухай, я для тебе тут вірш накидала. Якщо ти його покладеш на музику, буде хітяра. Зараз зачитаю. Ще поки не їдь додому на таксі чи своїм ходом. Твій прихід співпав з моїм приходом. І ми йдемо на різні туси, і відлетіли наші гуси. Дуже вдячна. Дякую.
Ту, гуси, туси. Тоже мені. А каже, я римувати не вмію.
Ну, пані Олено, чесно, таке.
Таке? О, дарма. Добре, віддам якомусь велбою.
Ну все, оперна співачка готова виступати.
О, ну, ну все, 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 все. Досить оцього, не треба. Лесічка, не зважай. Соломія, я хотіла тобі сказати, <laughs> хотіла сказати, що сьогодні виступаєш без музикантів.
Як без музикантів? А як же піаніст, контрабас?
Ну, от якраз за контрабас їх і взяли. Так. Але нічого, не засмучуйся. Давай, як ти вмієш, сокрушельницька там всіх акапельно. Давай, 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 давай.
Вітаю, мої любі!
Ой. Ну що, дівчата, такий настрій гарний. Давайте вип'ємо.
Давайте. Так, ну що ж, за нас.
Угу. О, вітаю, Леся. Ти попала на двісті гривень. Та ладно, доцю, не засмучуйся. Минулого тижня Сковорода на п'ятсот попав. Сервіс розбив.
Дякую, дякую, дякую. Дівчата, це щось неймовірне. Оплески досі не стихають.
Ну, бачите, а я ж казала, що іноді комарі в залі – це досить непогана ідея. Давай квіти я на місце, на місце поставлю. Лесечка, зіронька, зараз ти. Я впевнена, тебе викличуть на біс. Отже, твій другий вихід я оголошу як Лесі Українки номер два.
Чула? Лесі Українки номер два. Звучить як вулиця.
Не слухай їх. Давай, Лесечка, давай. Ой, давай, моя хороша.
Пані Олено, я ще хотіла запитати, а чим ми гірші за Лесю?
Угу.
Ой, дівчата, та то щось я сьогодні, вибачайте, контраспемстерво. Я перепрошую дуже. Ну, просто ж ви розумієте, вона моя донечка, і для мене вона найкраща за усіх.
А ми?
А у вас з понеділка благодійний тур по хуторах.
Благодійний?
Благодійний?
Так, дівчата, зараз часи такі, треба їздити по хуторах і збирати на рушниці нашим хлопцям, аби дітям та онукам нашим не довелося це робити. Такі часи.
Я така щаслива.
Лесечка, Боже, як добре, давай, давай квіти, я на місце поставлю. О, дівчата, вибачте, тримайте, будь ласка, ну, звісно, я жартую, ну що ви? Ви думаєте, я не бачу, які ви всі талановиті? І я впевнена, що кожна з вас по-своєму увійде в історію. На честь когось назвуть університет.
На честь когось театр опери і балету. На честь когось драмтеатр.
А на честь Олени Пчілки назвуть колись Олену Кравець.
І вулицю на Позняках.
Друзі, вчіть історію та любіть Україну.
Команда Фам Фаталь.
Та Олена Кравець. Дякуємо!
Дякую, дякую, дякую.